Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами подивимося гру I Am Future. Це виживання на даху хмарочоса в затопленому місті. Такий затишний постапокаліпсис. Тож давайте розпочинати. У нас є застереження, що це ще не фінальна версія гри, і може бути щось зламане, і просять повідомити про це, якщо ми щось знайдемо. Тож, поїхали. Яка красива графіка. Цікава гра також буде така гарна. Оу, когось зараз їдять. І ось вона. О, Пташка, що ж ти наробила?
Warning. Hibernation aborted. Your total hibernation time was 6 years, 6 months, 5 days. Welcome to Eden, your new home.
Він спав 6 років?
I have no idea where the hell I am.
Я не уявляю, де я є.
But damn, this place is gorgeous.
Але це місце чудове. Нарешті я добре виспався. Тепер це те, що я називаю добрим ранком. Тільки де я і що тут сталося? Я не пам'ятаю, щоб коли-небудь був тут. Хоча, коли я добре про це думаю, я взагалі мало що пам'ятаю. Прогалини в пам'яті – звичайне явище після гіперсну. Але забути власне ім'я я справді довго спав у цій криокапсулі. О, моя голова. Ми гуляли вчора ввечері. Куди поділися всі гості? Мені піти їх шукати? Гей, є хто живий? Камеру повертати, приблизити і що ще? Взяли якийсь предмет. Добре, і ось щось є. Добре затягнути мої кабелі. Хтось перетворив цю кібернетичну руку на чесач для спини. Це святотатство. Гей-гей-гей, просто мій розмір і кольори ідеально підходять. Та що це означає? Що хтось переглядав мої речі? Кібернетична рука дозволяє носити великі предмети та збирати ресурси. Ця застаріла модель протеза вибита на монетах як символ суворої, але справедливої влади, адже останній правитель Федерації Землі носив такий протез. Вау, якась нова цікава інформація. Я можу щось зібрати. А, ні, я можу змінити свій зовнішній вигляд. Ого, ну мені подобається. І борода подобається, можливо, окуляри давайте додамо. Капелюх ні. Кофта давайте ця, футболка. Давайте помаранчеву, чи ні? Ну, а добре, чорна. <laughs> А, я можу навіть це одягнути. Ні-ні-ні. Можна ремінь. Не хочу ремінь. І хочу... Та, напевно, ці штани залишимо. А взуття? А давайте ось таке. О, навіть шкарпетки можна змінити. Та давайте вже досить. І що в нас тут є? Можна ще зібрати щось. І ще зібрати, щось зламати.
Ще зламати, може щось підняти. О, я такий голодний, наче я не їв цілу вічність. А, зачекайте, чи й справді не їв? Здоров'я. Спіть, щоб поліпшити здоров'я, і голод їжте, щоб збільшити ситість. Це зрозуміло. Щось підняти. Давайте тут перевіряти знак питання. Нас цікавлять всі знаки питання. Хтось ущипніть мене. Холодильник на даху. Можливо, я не знаю, хто я, але знаю, що мені пощастило. Дурні двері, впустіть мене. Ну, без проблем. Поміняю акумулятор на новий і відкрию сезам. Гей, схоже, я розуміюся в гаджетах. Безсумнівно, у минулому житті я був інженером. А де мені взяти цей акумулятор? Можу перевірити це. Привіт, це екотомат, робот для розумного використання ресурсів. Помістіть залишки їжі в приймач, щоб отримати продукт. О, чайник, ліхтарик, молоток, добриво. Прикольно. А де ж мені знайти цю батарею? А? Можу щось збирати. Давайте збирати, що можемо. Може, навіть кущики збирати. О! Так, що в нас тут? І зламати. Ну, нормально. А це не батарея? О, абракадабра! Прокинься і співай. Господи, невже мені судилося розмовляти з предметами цілу вічність? Святі макарони, я знову в строю, бос. Звичайно, я підіймусь і засяю. А якби в мене були ноги, я б серйозно затанцювала чечітку. Воу, ти розмовляєш, та що це таке? Ти можеш у це повірити, ніколи раніше не бачила розмовляючий холодильник. Я зрозумів, від самотності я божеволію. У мене вже почалися галюцинації. Зачекай, в мене є краще пояснення. Це все через те, що зла відьма наклала на вас прокляття. Відьма перетворила всіх ваших слуг на предмети, що говорять, а вас перетворила на чудовисько. Це сарказм? Бінго, бос. До речі, мене звати Ерл. З дитинства я мріяв бути кухарем. Просто дозвольте мені щось приготувати. Але головні тупики в мегакорпорації Юнікорп вирішили, що я буду кориснішим як чіп холодильника. Отже, ви колись були людиною і вас оцифрували в чіп, перетворена на розумну технологію? Це звучить моторошно. Перестаньте, є багато людей, які б хотіли бути б на моєму місці. Вони добре допомагають вашій родині, знаєте? О, але я щойно згадав. Я майже впевнений, що в мене не було сім'ї. Я навіть не уявляю.
Не забудьте про жорсткий диск, шефе. Здається, все несенітниця, крім моїх порад. Тож, якщо у вас є запитання, задавайте їх. О, хто я, що сталося? Давайте хто я. Серйозно, бос, це перший раз, коли я вас бачу. Якби я зустрів вас раніше, я б запам'ятав. Ти до болю унікальний. У вас, напевно, це сталося з розумом. Амнезія? Амнезія. Ви хоча б якісь анекдоти пам'ятаєте? Я сподіваюся, що ми зможемо щось розповісти коло багаття. Телевізор був такий дешевий, навіть не показував рекламу безкоштовно. Гей, Френк, що говорять в трубці? Френк, ха, подивіться, мабуть, хтось нікнув. Це якийсь анекдот, напевно, був жарт. Ну, добре, що тут трапилось? Чесно кажучи, бос, я до цього не маю жодного відношення, але я можу здогадатися, а може на вас інопланетяни напали. Ви маєте на увазі повінь? Що це за питання? Ти жив на іншому місяці чи що? Без образ, бос, я не фахівець з екології. Хоча, якщо подумати, я не дуже фахівець із політики, я проспав усі критичні моменти сучасної історії. Дуже зрозумілі відповіді, дуже дякую, холодильник. А хто тут живе? Поняття не маю, але судячи з безладу, я б сказав, що це було щось дуже погано. Але мені подобається, який тепер зелений дах. А де всі люди? Чи не хотів би я це знати? Цілих 6 років я не проходив технічне обслуговування, я був би вже на смітнику, якби хтось мене туди затягнув. Ну, давай поговоримо пізніше. О, мої схеми. Ми справді потрапили в це. Філософія витрачає так багато енергії, час переходити в сплячий режим. Можеш спати в коморі за мною, бариста в кафе, в якому я працював, дрімали між змінами. Якщо у вас виникне бажання побалакати про останні чутки, ви знаєте, де мене знайти, бос. А, добре. Я, напевно, вже зараз і помру з голоду, і що я тільки не зроблю. А де спати? Я щось знайшла, і ще щось знайшла. Що це таке? Боже, я можу побудувати сходи. Багато дерева навколо мене. Так, я бачила дерево, ось, наприклад. Бери. 3 балки мені потрібно. Ага. А, я можу там спати на горі, все зрозуміло. Так, мені потрібно ще дерево, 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 дерево. Ось ще щось є. Все щось ламаю, ламаю. До речі, ось грибочки. Ці гриби виглядають смачно, але вони отруйні в сирому вигляді. Я б краще приготував їх на вогнищі. О, до речі, он вогнище. Так, добре, збирати їжу, бла-бла-бла. Он ще щось лежить. Давайте це візьмемо. Я дуже довго перекладаю, і в мене вже ніч, напевно.
Виглядає як нове, але найголовніше – швидкий, гострий і чудовий у всьому. Гаразд, милий, покажи мені, на що ти здатен. О, я якусь пилу знайшла. Дозволяє рубати дошки та дерева. Активно використовується на Фреї, другому супутнику Землі, як у мирних, так і військових цілях. Коли у колоністів закінчилася зброя, інженери корпорації використовували ці пилки для боротьби з космічними піратами. Добре, тобто я можу щось пиляти. Так, це цікаво. О, дерево. Це мені потрібно. Не можу я бігати? Ні, це моя швидкість. Не. Ой, ще дерево. Є, побудували. Давай залазь. Це шикарно, таке чисте повітря, а мені казали, що у великих містах важко дихати. А хто вони? Незважаючи на те, що я спав стільки років, я все ще відчуваю, що не відмовлюся ще від 5 хвилин. Взагалі-то в тебе ще 40 здоров'я, тому не дуже знаю, будеш чи ти спати, чи ні. Ну, давай. Поспимо. Ти голодний більше, ніж хочеш спати. А, доброго ранку. Ой, а в нас ніч, чекай. О, ти хочеш їсти, бачиш? Який кошмар, жах. Гадаю, не варто було так багато їсти перед тим, як піти спати. Так ти нічого не їв. Я забула тобі сказати, що ти голодний. Здається, все через шум. Мені потрібно зрозуміти, звідки це береться. Звідки цей шум йде. А, ну, я зрозуміла, що він в мене це забирає їжу. Мені поїсти. Що ти хочеш від мене? Почекай, тут був цей вогнище. О, ні, не почекай. Тут щось приліпло до нього. Ого, в охолодженому попелі є записка. Ну, тепер я знаю, що хтось жив або живе на цьому даху. Сподіваюся, він не заперечуватиме, якщо я розведу нове багаття, а це розберу кудись, щоб не було б небезпеки. За допомогою tab ви можете готувати. Що це таке? Я щось прибрала. Тебе щось їло. Фух, ти мені допоміг, бос. Так. Електрози бояться сонячного світла. Вдень вони сплять всередині будівлі, а вночі виповзають харчуватися нашою енергією. О, дякую, що ти мені сказав, мені тепер лячно. Але ми не можемо розслаблятися. Йди туди, на те місце, на яке я дивлюся з усіх сил. Вирвуй бур'ян, поки він не розпався по всьому даху. А ти дивишся сюди. І що? Вирвуй. Виривай, вирвуй. Це я не можу нічого робити. Бур'ян. І це може розпиляти, ого. Забагато дерева я збираю. Не знаю навіщо. О, ягідки. Чекай, що то таке? А, ягіди. Ну, коротше, вони добре пахнуть. Добре. А що це таке?
Ау, мінус 7 хп. <gasps> От чудово, що я накоїла взагалі? Воно мене ранило і виросло набагато більше. О, це колючки. Мені потрібно придумати спосіб позбуватися цих бур'янів, не торкаючися їх. Що це застрягло в гілках? Схоже на якусь каністру. У мене немає місця. А куди це все покласти? І ось ще якась штука. Мені не подобається ця штуковина. Давай це злам. Там їх багато взагалі, капець. І вон штука якась їсть. Я не можу це збирати, мені потрібно кудись скласти. Вон є склад, але я не можу туди пройти. Немає ніякого складу. Аго, я можу будувати. У мене лише є campfire. А, слухай, це, мабуть, ось така штука виросте. Знаєте, я за те, щоб зберегти природу. І так чи інакше, але ти, маленька п'явка, роздавлена. Да, до речі, п'явка. О, так краще, всі бур'яни знищені. Ну, які бур'яни? Бур'яни ось, внизу. Ця штука росте як дика, за ніч покрила весь дах. Я згодна з тобою. Мені було б дуже дивно, якби рослини швидко захопили місто. Мені доведеться бути обережним після того, як сонце зайде. Це все до... Тихо, почекай. Сонце зійшло. І що? Що це таке? А, в 6 годин. Це поки що все нормально. Нормально? Нормально. Наче. А може взагалі і ні. Я хочу пройти туди. А ще мені треба кудись щось покласти. От що це таке? Електричний кабель. О, для цього потрібен молоток. Побудуй campfire, до речі. Так, побудуй тап. Побудувати. А, два дерева. Два дерева, два дерева. Ось. Одне. І інше. Спиляємо це сухе дерево. Є. Можу приготувати. Що можу приготувати? Якийсь салат. До речі, цей салат там був у якомусь рецепті. А, і все, я не можу нічого приготувати. Це прекрасно. А я зараз помру з голоду. Чи можу я щось їсти? О, я можу їсти. Травичку можу їсти. Чи можу я якось виконати, може? Я хочу зібрати, он там штука лежить. Ось ця. Натисни, щоб покласти предмет до швидкого доступу. На етикетці спрею написано: ефективний спосіб боротьби з бур'янами швидко та небезпечно, не цільте в очі. Я міг би зробити такий самий спрей на своєму робочому столі, якби я, знаєте, ну, мав верстак, наприклад. Будувати workbench. Це вже цікавіше. Мені потрібно залізо і 4 штуки. У мене є залізо. Повернути, да? Давай якось там, може, отут і поставимо. Дивись, я можу покласти ось це. О, а залізо, напевно ж, ось цей лист.
Підійде? О, є. Нормально, ми зробили стіл. Трансформер можу зробити. І спрей. Ось. 5 залізних штучок. А в мене є. Можу зробити для ловлі риби штучку. Це все добре, але, напевно, мені потрібен трансформер, мені так здається. Я не знаю навіщо, але ось це ми зберемо. У мене нема місця. Коротше, давайте ось так зробимо. Дивіться, отак. Пшик. І прибрали. Тепер підходимо сюди. Пшик. О, як я круто роблю. У мене він скоро закінчиться, правда? Висить на паркані, гойдається на вітрі, гойдається на вітрі, а рюкзак? Де рюкзак? Висить на паркані. Не бачу. Давайте це прибирати. Вже, до речі, день. Я можу взяти це? У мене немає місця. Це капець. Я можу ось щось зламати. А де паркан? На якому паркані гойдається рюкзак? Ось тут десь? Я можу щось полагодити. Коротше, досить зі мною спілкуватися. Я так буду дуже довго проходити цю гру, якщо буду перекладати все. Салат. Прикольно. Я хочу щось зробити. Використати. О! Так, а ось і ловля риби. Ага. Мені потрібна екіпіровочка. Ні, я нічого не хочу. Я зрозуміла, я хочу назад. Юз. Де ти? Нічого не бачу. Все, я поїхала. Ух, відро тут є також. А, ось він рюкзак. Можна повертати камеру, я вже й забула. Який чудовий рюкзак, також модульний. Пізніше я можу додати більше розділів і носити більше речей. Це прекрасно. Це я люблю, коли мені дають рюкзаки. Я можу тут щось вивчити. Якась картка. Так, а брати речі тепер в мене є куди? Да, є, добре. Відро, давай беремо. Можу тушити вогнище, це чудово. Ага, тепер знову все, да? Прикольно. Я не можу додати, мені потрібен модуль. Це що? А як його зламати? І що? Take all. Це в нас що таке? Мапа чи що? Ще щось лежить. Багато всього тут лежить. І тут також щось потрібне. Я щось знайшла. Побудуй garden bed. Як я можу це ще зламати? Я відкрила кришку. Слухайте. А ось це дуже цікаво.
Мікросхемка чи що? О, тепер я все зібрала, і в мене, ну, звичайно, не влазить, це зрозуміло. Давайте це виконаємо, це візьмемо. І мікросхему я б взяла. Я взагалі не знаю, що тут можна викидати. Я помираю з голоду, до речі. Мені б грибочки смажити. Давайте ось це викинемо. Я сподіваюся, що вона не пропаде і буде так лежати, поки я не заберу. Ось тут в мене ще є ці деталі. І давайте просто щось зробимо. Наприклад, трансформер, дивіться, я можу зробити. Там десь потрібно було два. А як? Я ось хочу трансформер, мікросхема, ще один трансформер. Легко вам казати це. Ніч зараз буде. А чи може я ще один трансформер? Мені два кабелі потрібно. А, і все. Метал. Мені потрібен метал, багато металу. Як зробити метал, я не знаю. Мені треба поїсти. Ось що мені дуже потрібно. Серйозно, дві ягідки і дві квіточки. Квіточка, квіточка. Давай грибочки десь тут кинемо. Ягідки ось. Давайте одразу ще візьмемо. І ще квіточки. І салат. Може, я зможу дві одразу зробити. Можна за ніч воно не виросте знов? Приготувати. Дві. Take all. Я хочу це з'їсти. О! О, я не помру з голоду. Це вже успіх. Що це таке? Це з них же ж випадає. Ну, давай тут, напевно, кинемо. Не знаю. Там он ще є залізо трошки. І ось. До речі, ось, напевно, я і зібрала. І ще дві залізні штучки. Тут нема. О! Мені справді страшно. Так, щось залізне я знайшла. Три. Ще одну. Є. Є трансформер. Все, до побачення. Побігли. Скоріше! Бо зараз знов виросте. Нам це не потрібно. Побудували. І можу пройти далі. А це добре. Розумна вежа. Ця штука має стільки функцій, її можна використовувати, щоб зв'язатися з іншими вижившими або відправити дрон в експедицію. Але хтось намагався це виправити і зробив лише гірше. Цікаво, чи наш невдалий експерт ще в цілості? Я не хочу до нього підходити. Хто це? 1001. Підходь ближче. О, це ти, мастер. Ти прокинувся. Це все було немарно. Хто ти такий? Ти ранений? Що тут коїться? Так багато питань, а мій час закінчується, я не можу відповісти на все. Але я мало пам'ятаю, я ще менше розумію. Тоді мудро вибирай запитання, мій господарю. О, Боже, ну родно починається. Я хочу всі. Давай, де ми?
Космополіс – столиця всіх планет усього світу, найбільше з міст, що пережили всесвітню повінь. Ти насправді нічого не пам'ятаєш? А тоді ми схожі, ти і я. Наша пам'ять отримана технологією корпорації Зеус. <laughs> Це їхній дах, на якому ми стоїмо. Раніше вони оцифровували людей у чіпи та редагували тут пам'ять людей, але Юнікорп їх давно поглинув. Практично все в цьому світі належить тій мегакорпорації. Здається, ви там на гарному рахунку. Було б розумно дізнатися, що сталося з Юнікорп, чим вони можуть допомогти тобі, мій господарю. О, я можу ще запитати. Давай, куди ділися люди? Ну, би був, ця повінь була. Давай, хто я? На жаль, я не зміг зрозуміти, хто ти і звідки ти. Стежка веде до головного офісу Юнікорп, мегакорпорації, в якій ти швидше за все працюєш. Єдиний спосіб швидко туди потрапити – це літати, наприклад, на дроні, але для цього потрібно полагодити розумну вежу. Але це буде небезпечна пригода, хто знає, хто ще пережив цей кошмар, господарю, і чи все ще вони здорові. Хто ти? О, моє ім'я – це просто набір видалених цифр, ще один забутий сигнал. Я шлях, який ось-ось закінчиться. Мені вдалося визначити, що я андроїд, дітище корпорації Neolife, що пізніше придбала Юнікорп. Колись нас, андроїдів, доручали різним видам роботи, наприклад, я мав захищати вас за будь-яку ціну, мій господарю. Єдине, на що я був здатний з моменту, коли набув розуму. І 6 років я охороняв вашу капсулу, коли сили покинули мене, я спробував полагодити знайдений комунікатор. Я сподівався, що Юнікорп повернеться за вами. Я хотів вам сказати, ви, мабуть, не остання людина. І як бачите, я набагато кращий охоронець, ніж ремонтник. Розумна вежа мало не вбила мене, коли вибухнула багато іоніту. Здається, я вас підвів, господарю. Я вірю. Ось і все. Відремонтуйте вежу та йдіть до головного офісу Юнікорп. Знайдіть відповіді, які мені, на жаль, не вдалося знайти. І ще дещо. Якщо ви думаєте, господарю, чи потрапляють добрі андроїди в рай, я міг би бути там корисним. Так, звісно, так. Дякую, майстер. Навіть якщо це виявиться неправдою, для мене було честю служити вам, поки ми знову не зустрінемося під небом, хто буде милосердним. О, ні. Схоже, він вимкнувся назавжди. Здається, я не знав, як виправити андроїд, але я не можу придумати жодного способу повернути цього бідолашного хлопця. Але ми можемо, напевно, взяти в нього це?
Схоже, той андроїд використовував мої інструменти. Інжектор підходить як влитий. Негерметичний інжектор дозволяє збирати рідкі ресурси, але потрібна порожня пляшка. Інжектор кріпиться до руки андроїда і заповнюється іонолітом. Цю речовину вчені виявили під час експедиції на другий місяць. Іоніт став рушійною силою людства та основним ресурсом, але також і до загибелі. Побудуйте вежу. Це ось це. Тільки подивіться на себе, дівчино, чому вони повинні були закачувати у вас стільки електролітної рідини? Не хвилюйся, мила, гарний чоловік тут, щоб повернути тобі голос. Мені знадобиться лише пара деталей. А яких? О, господи. Матриця і знов трансформери. Я можу це зламати. Капець, я розібрала свого друга. Слухай, зараз ніч. Будуть з'являтися ці штуки. Може, мені треба поспати взагалі? Хоча він не хоче ще спати. Підняти ще щось. Може зламати ще один чайник. Ну, не знаю. Ну, я вже зламала один. Take all. І мені це не влазить, чи влізло. Ще підняти. О, електричні кабелі. Ну, слухайте, цікава, до речі, гра. О, ще багато всього є. Є. Я знайшла два тих генератори для тебе. У мене, може, щось є? Три ліхтарики. І отут генератор лежить зараз. Два, як треба. Чи два акумулятори. І три матриці, один ліхтарик. Три матриці. Що ж таке матриці, і де її взяти взагалі? Можливо, я можу це робити. Треба піти перевірити. О, виросло вже. Чи воно тут і було? Ні, ні, виросло. Так. Ну, поки що стійте тут. Мені потрібно... Ось, матриця. А я не можу це робити. Мені треба поліпшити workbench. Якось взяти ось це. Ага. І поліпшити можна і Iron Soul. Нічого собі. Як поліпшити ось? О, от блін! <laughs> А я їх витратила. Ти куди повзеш? Я не можу його вбити, поки воно не прососеться, так? Воно пішло донизу. Тож, давайте поки що на цьому завершимо, бо мені здається, демо буде дуже довгим. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, ми запишемо ще одну серію, а якщо ні, то завантажуйте самостійно, посилання є в описі. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та bye-bye, бумтіки, bye-bye.